І от ще одне відео. Е, зараз покажу. От буває отака от ситуація. Допустим, м, у вас есть два, от есть основний стовбур, да? І тут, не знаю, вітер, наверное, і тут два таких пагонця отходить. Ось оця часть, вона по якійсь причині не прийнялася, от вона отпала, да? І ось от, одійшли два, два пагінця. Один нижче в основання, ближче до корня, а другий е, виш, ближче туди до вершини. І вроді би подумати так, цей, ну, якби продовження прямого дерева, да? Но тут м, трошки е, робиться акцент не на то, а робиться акцент на те, що, ось дивіться, цей хоч і даль, даль, дальше виходить, но він його вже перегнав по вершині. Тобто він вже на остики ось вищий, на, на цілий, от, на отаке розстояння вище. Тобто, хоч він і нижчий. Тобто явний лідер тут от він. От. А цього е, цей, якби, ну, хоч і продовження основного дерева, але він тут не лідер. І акцент робимо на оце ось. Тобто, що ми беремо? Одрізаємо тут і десь приблизно отут. От, отак от. Раз. Ну тут, от воно, бачите? Даже тут видно, оця часть, вона вже була суха. Ось вона. Вона вже суха була. І цей з часом би теж. Він би просто-напросто висох би. Хоча воно от було, вроді би росло. О. А продовження дерева, воно ближче сюди до корня. Тобто і тут уже почки є. І можемо, так сказати, робити всі основ... основання, ну, полагаються на те, що цей буде жити. Ну, от така от ще одне відео вам. Опа.